Продовжуємо наш огляд майданчика. Переходимо на іншу сторону. Перший автомобіль Peugeot триста вісім, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, вісім тисяч двісті. Renault Megane дві тисячі десятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім тисяч чотириста. Dacia Duster дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім тисяч дев'ятсот. NISSAN Qashqai дві тисячі тринадцятий рік, двісті шість тисяч, один і п'ять дизель, механіка, дванадцять тисяч чотириста. Renault Scenic дві тисячі дев'ятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, на механіці, ціна сім тисяч дев'ятсот. Citroen C чотири дві тисячі тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензин, ціна сім тисяч дев'ятсот. Renault Koleos дві тисячі десятий рік, повний привід, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль дизель, ціна десять тисяч. Opel Zafira дві тисячі дев'ятий рік, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, один і дев'ять дизель, на механіці, ціна сім тисяч дев'ятсот. Peugeot чотириста сім дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу, один і шість дизель, ціна шість тисяч триста.